Рада всіх вітати на шопінгу в Страдіваріусі. Хто не знає, раніше цей бренд належав іспанському сімейному бізнесу, далі його викупила іспанська компанія, всім нам відома, до якої належить багато відомих брендів, в тому числі Zara, Massimo Dutti і так далі. Не буду забирати ваш час. Зі штучного хутра, зі штучної овчини така курточка. Вже поспіль другий сезон це тренд, 1699 гривень. Штучне хутро, поліестер. Базова стильна мила спідничка під шкіру, ну це шкір-замінник, вона м'якесенька, така пряма, коротка, 949 гривень. В поясі вона на гумці, пошита вона якісно, без підкладки. І сюди пасувала би така сумочка на ланцюжку металевому, в чорному кольорі, це шкір-замінник і метал 599 гривень. Подивимося всередині, як ця сумочка виглядає. Вона має тільки одне відділення і закривається на таку кнопочку, застібку. Просто розкішні черевики в трендовому кольорі, в бордо, 1699 гривень. Такі вони еластичні, як панчохи ще кажуть, це шкірзам. Підбори зручні. Стильна сумочка в бордовому кольорі з ланцюжком, це шкір-замінник. 599 гривень, застібається на блискавку, має металевий декор по краях. Дуже няшні, красиві, милі сумочки, 749 гривень зі штучної овчини, це поліестер. Теж вони на ланцюжку, мають декор по краях металевий. Ну і уги, тобто аги правильно. Це натуральна замша, натуральна шкіра верх, а всередині штучне хутро 1899 гривень.
Це пальто не залишило мене байдужим, дуже стильне, якісно пошите, 1449 гривень. Середньої щільності. В складі поліестер, застібається на один гудзик, воно таке чуть-чуть оверсайз, прямого силуету, без підкладки. Колір приємний, молочний. Всередині краї добре заховані, оброблені, тобто пальто якісне досить. А це пальто йде з поясом, з паском 2399 гривень. Це поліестер вказано, ціна висока досить для пальто з поліестеру, но воно класненьке, стильне, і воно є на сайті. На сайті воно чомусь представлене без паска. Темно-сині джинси на високій посадці, прямі, широкі, з контрастною строчкою, 1249 гривень. Джинс м'який, приємний на дотик і є ще в інших кольорах. Ще є ось такий більш блакитний денім. І ціна така сама 1249 гривень. Я змушена підійти до цієї красоти, подивитися на ці м'якенькі пухнасті сумки зі штучної овчини 1249 гривень. Сумка шопер великого формату з ручками шкірзамінника, застібається на блискавку. Я би з цією сумкою спала, використала замість подушки, <laughs> бо такі вони м'які і стильненькі. Це теж десь штучна овчина, 1249 гривень.
Ця сумка меншого формату теж дуже мила. Є довга ручка, яку можна відстібнути, 1099 гривень. І ще така сумка-рюкзачок на довгій ручці, стягується і 849 гривень коштує. Ну, вони дуже стильні ці сумочки. Ще ось така сумочка, 1099 гривень, штучна овчина. Подивимося ще тут сумки, тут є і ось такі з шкірзаму, ніжний рожевий колір. Є ще така сумка хутряна, шкіряними шкірзамінника ручкою декором 949 гривень. І ось така більшого формату, теж з таким брелком, з хутра. Такі вони м'якесенькі, милі і стильні, 1249 гривень. Ну і в свій образ можна додати капелюх, 949 гривень. Мила пухнаста сумочка, но таке все пухнасте, ніжно-рожево припорошений колір, 749 гривень, ручка шкірзамінника. Подивимося, які аксесуари пропонує нам Stradivarius. Чуть я вам покажу, багато не буду показувати, не забирати вас час. Якщо цікава така категорія, пишіть в коментарях, чи більше показувати аксесуарів. 479 гривень, два ланцюжка. Це метал і пластик, 479 гривень, дві позиції. Кільця, три позиції, но такі вони стильні, масивні, мають вигляд дорогих, такий метал досить якісний має вигляд. 379 гривень за три позиції. Ну і цей браслет, він такий пружинистий, на завісиках це сталь, ну, сталь там цинк, сталь, тобто різний сплав може бути в металі. Такі сережки в формі сердечок, метал і пластика, 379 гривень. І ось такий набір, я так розумію, це ціла більше, ніж неділька. 479 гривень. Ви на кожний день будете мати нові сережки. Такі вони красиві і стильні. І йду я дивитися ще брючки, і йду я дивитися кардиган. Ось брюки джинси, широкі, палацо на високій посадці, м'якесенький джинс, 1449 гривень.
І такий жакет-куртка, досить теплий, щільний, колір красивий ківі до гірчичного. Колір неймовірно красивий, мені сподобався. 1449 гривень вже сказала. В складі поліестер, застібається на масивні кнопки. Цей джемпер по кольору в реальності набагато кращий, більш такий він, як ківі колір. 1249 гривень коштує, і в складі є навіть вовна. Він оверсайз у розмірі. Ну і ці сабо полонили моє серце. Це зі шкіри коркова підошва, пісочний колір. Дуже стильні, мають вигляд якісних. Вверху пряжечка регулюється, бокові пряжки регулюються. Ну, що тут сказати, стильні, красота навіть під ті джинси, що тільки що показувала, гарно будуть виглядати. Теж в Stradivarius є величезний вибір парфумів. Не можу нічого сказати. До сьогоднішнього дня я не маю в своїй колекції ні єдиного парфума, ні єдиної туалетної водички. Це треба поправити. Я вже дещо нанюхала, можливо, я куплю і розкажу вам з часом. 429 гривень коштують. Покажу вам просто асортимент, який є. Є тестери, можна затестити, розносити, походити по магазину. 849 гривень, 50 мг коштують. Цікава туалетна вода, вона з золотим шимером. Я спочатку думала, що це якась олійка для тіла, але ні, це парфумована водичка, 749 гривень. Туалетна вода. Дякую всім за перегляд. Якщо цікаво відео, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі!